Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний чізкейк Oreo з доступних простих інгредієнтів. Нам потрібен кисломолочний сир, вершкове масло, цукор, желатин, вершки та, звісно, печиво. Перше, що треба зробити, це желатин залити вершками, перемішати та залишити для набухання. Далі нам потрібно печиво перебити в крихти. Ви можете використовувати і печиво Oreo, але в мене вдома було багато такого, і я вирішила використати його та додати какао. Якщо будете брати Oreo, тоді начинку треба забрати. Висипаємо все в миску, в якій зручно буде вимішувати. Додаємо какао та заливаємо розтопленим вершковим маслом. Вимішуємо до однорідної консистенції. Підготуємо роз'ємну форму, її потрібно застелити пергаментом. Далі висипаємо наше тісто. Розрівнюємо його рівномірно та за допомогою стакана або просто рукою притискаємо. Відправляємо в холодильник або морозильну камеру на час приготування сирної маси. Далі почнемо з печива. три-чотири штучки можна взяти для декору. А далі з кожної печенюшки дістаємо начинку та додаємо до кисломолочного сиру. До сиру додаємо цукор та перебиваємо блендером до однорідної кремоподібної маси. Перемішуємо масу лопаткою, щоб впевнитись, що весь сир перебитий та немає грудочок. Далі беремо охолоджені вершки від тридцяти трьох відсотків та збиваємо до м'яких піків. Час збивання у всіх різний в залежності від потужності міксеру. До сирної маси додаємо перебите печиво. Порціями всипаємо вершки, я поділила масу на три прийоми. Та лопаткою обережними легкими рухами вимішуємо до однорідності. Маса буде дуже легка та повітряна. Цей рецепт взагалі можете використовувати як базовий. Тобто печиво зможете замінити на горіхи, сухофрукти, шоколад, кокос, а зверху залити карамелью або желе. Коли вмішали всі вершки, заливаємо розтопленим желатином та швиденько вимішуємо також до однорідності. Обов'язково потрібно це робити швиденько, тому що маса холодна і желатин починає застигати.
Дістаємо нашу основу та заливаємо туди сирну масу. До речі, маса добре приймає та тримає будь-яку форму, тому маєте можливість погратись з візерунком. Я вирішила зробити поверхню рівною та прикрасити печивом та шоколадом. А вас хочу попросити саме зараз поставити відео на паузу та натиснути вподобайку. Накриваємо чизкейк харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на три-чотири годинки. Після чого ось так обережно ножем проходимось по формі. Ми, якщо чесно, витримали лише дві години, але чизкейк добре відстає та тримає форму. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також підписуйтесь та переходьте на мій канал, в мене багато цікавого. А чизкейк обов'язково приготуйте.